Міф Дажбог і Жива. А сокіл Рот сидить на вершечку дуба стародуба, думу думає. І зніс він золотий жолудь і золоте зернятко, і повелів Білобогові посадити їх на землі та полити живою водою. Посадив Білобог золотий жолудь і золоте зернятко, полив живою водою. І диво сталося. З жолудя золотого виріс крислатий зелений дуб, вершиною якого був надзвичайної вроди юнак, що спав міцним сном. А із золотого зернятка виріс великий житній колос, вершиною його була надзвичайної вроди дівчина, що спала міцним сном. І повелів сокіл Рот побризкати юнака і дівчину живою водою та принести їх у ірій. І зробив так Білобог. І сказав сокіл юнакові: "Ти є Дажбог, будеш землю засаджувати лісами та гаями". І сказав сокіл дівчині: "Ти є Жива, богиня злаків, тобто богиня життя, будеш землю засівати житом пшеницею". І сказав сокіл обом, Дажбогові та Живі: "Ви є чоловік і жінка, і зачнете ви рід людський. Вкусіть молодильні яблука і скупайтеся в живій воді". Вкусили Дажбог і Жива молодильні яблука і стали безсмертними. Скупалися вони в живій воді і стали вічно молодими. І сказав сокіл Рот: "Ідіть на землю і робіть своє". І пішли Дажбог і Жива на землю, і зачали вони рід людський. Тоді вкрив Дажбог землю лісами, гаями, байраками. Тоді засіяла Жива землю житом, пшеницею та всякою пашницею.